Після масованої ракетної атаки 19 листопада на енергосистему України активно почали застосовуватися графіки відключення світла. І на Рівненщині, зокрема. Найчастіше мова йде про аварійні вимкнення. Це екстрені відключення, які вводять одразу після виникнення надзвичайної події.
Вони націлені на те, щоб відразу, коли є проблеми з видачею, з передачею потужності в об'єднаній енергосистемі України, щоб відразу зробити такі екстрені кроки, стабілізувати ситуацію. Ну і, відповідно, вони відразу застосовуються.
Коли ситуація в енергосистемі стає контрольованою, переходять до застосування погодинних графіків. Усі вони вводяться диспетчерським центром «Укренерго». Саме там контролюють стан енергосистеми. Рівнеобленерго не може самостійно ухвалювати такі рішення. До того ж, українська енергосистема працює як єдиний комплекс, і якщо пошкоджена генерація або мережа, що передає електрику, це впливає на всю країну.
В певні періоди там доби, допустимо, що введено, може бути введено три черги, а буває і одна, і півтори, і дві, дві з половиною, буває і три, буває навіть останнім часом і чотири черги одночасно вводиться. Тому, відповідно, вводиться та кількість черг, яка необхідна на даний час, ну, згідно з розпорядженням диспетчера НЕК «Укренерго».
Поширене питання від жителів області: чому в одній півчерзі світло можуть увімкнути раніше, в іншій – пізніше. Фахівці пояснюють, процес відключення та подачі електроенергії технологічно складний, саме тому можливі різниці в часі.
І кожна операція, вона, по-перше, вимагає певного часу на сам процес включення, відключення. Це один момент. Другий момент, з яким також дуже часто відбувається, це те, що коли після вимкнення ми включаємо лінію, від перенавантаження вона може відімкнутись. Ну або, відповідно, там відключаються автомати, горять запобіжники.
Такі відмінності часто виникають через те, що одразу після появи світла споживачі вмикають багато техніки. Це створює додаткове навантаження на мережу. Енергетики закликають раціонально використовувати електроприлади. Попри це, графіки можуть змінюватися протягом доби через дефіцит потужності, проблеми в окремих елементах системи чи у роботі ліній електропередач.
Тоді, відповідно, йде послаблення, тоді відміняється черга чи півчерги.
Об'єкти критичної інфраструктури, затверджені місцевою владою, до погодинних графіків не входять. Актуальну інформацію щодо відключень світла найкраще дізнаватись на офіційному сайті Рівнеобленерго. Ірина Котюк, випуск новин.